29 червня 1900 року в аристократичній французькій родині народився майбутній письменник і льотчик Антуан де Сент-Екзюпері. Його пристрастю була авіація. Він літав на гідроплані, випробував літаки, а у 26 років став пілотом поштової авіації. У перервах між роботою у Західній Сахарі почав писати свій перший роман «Пошта на південь», який видав у 1929 році. Найвідоміший твір Екзюпері «Маленький принц». У світі було продано понад 140 мільйонів його екземплярів. Історію також успішно екранізували. Влітку 1944 року письменник трагічно загинув, виконуючи розвідувальний політ. Таємниця загибелі Екзюпері розкрилася лише у 2008 році, коли колишній німецький пілот Люфтваффе Хорст Ріпперт зізнався в тому, що саме він 31 липня 1944 року збив літак письменника. Сьогодні день народження відзначає відомий український режисер, сценарист і актор Михайло Іллєнко. Першу свою роль він зіграв в студентські роки. Закінчивши театральний вуз, Іллєнко переїхав до Києва, де почав працювати на кіностудії імені Довженка. Паралельно займався акторською діяльністю. Найвідоміша його режисерська робота – художній фільм, заснований на реальних подіях «Той, хто пройшов крізь вогонь». Стрічку знімали 5 років. Вся знімальна група мала українське громадянство. Головну роль героя Радянського Союзу Івана Додоки, який пройшов через ГУЛАГ та став вождем індіанського племені, виконав актор і воїн Збройних сил України Дмитро Лінартович.
Колись давно був батьківський будинок.
А тепер
Do you have a wife?
Війна.
Стрічка була номінована на премію «Оскар» за найкращий фільм іноземною мовою. Сьогодні День Дунаю, найважливішої водної артерії у Європі. 29 червня 1994 року в Софії, столиці Болгарії, була підписана Міжнародна конвенція про захист річки. Дунай протяжністю 2960 кілометрів бере початок на території Німеччини в горах Шварцвальда. Далі протікає ще в 9 країнах, серед яких Австрія, Словаччина, Угорщина, Україна. Свою назву Данувіус річка отримала від кельтських слів «дану», що в перекладі означає «швидкий», та «віус» – вода, тобто швидка вода. А яким буде 29 червня 2023 року, залежить від кожного з нас.